Можете спитати, яка сама краща гра про спрунки в Play Market? Duo Mix зверху написано. В цій грі є кучу модів. Жалко, що реклама є. Но обновки такі частенькі. Сьогодні ми будемо грати в дуже інтересний мод. В самому низу ось тут. Фаза 4. Значить, і сьогодні я хочу вам показати гайд, як зробити отаких світлих манекенів. Ну і ще попитаємось зробити всяку музичку. То значить, а ми починаємо. То значить, заходимо у четверту фазу. Ось тут вона. В самому низочку. Кактус. Після цього ось тут є отака кнопка біля того, щоб обрати всіх персонажів. Отут є отака кнопка. Нажимаєте на неї, ось цей кольор, а після цього назад. Ось у вас уже світлі оці манекени. Ну і давай создавати музику. Забув сказати, те, на кого ви ось так наведете, то вони пропадуть. Ще поставимо кого. Отак, отак. І щось так можна. Так, кого ще добавити кого? Добавлю Гармбі. Ні, раді не хочу. Ні, не хочу, краще так. Так, щось іще може покладемо. О, знаю кого. Да, жалко, що тут є реклама. О, можна і погуляти. Трошки. Ось реклама вже пройшла. Ту, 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 ту. Ще поставимо Саймона. Скай. Страдають такі.
Ну а я вже вернусь, коли вже музика повністю буде зроблена. Жалко, що я реклама, ну це, як я вважаю, сама класна гра про спрунки. Класніших, мабуть, немає, бо інші ігри, мабуть, просто обманюють. Можна і трошки позадротничати. Ха-ха-ха. Я. Ножки. Блін, промазав. Мінус ножки, ага. Поиздевались. Убили! Гра так-то дуже прикольна. І ще тут можна зробити ось так. Просто нажимаєте ось сюди, там, де я показала. Можете вибрати колір. А давайте подивимось на ось цей.
Надзвичайно м'які трусики Хагіс. Тепер у новому червоному дизайні. Нічні трусики в асортименті.
Памперс, моя жизнь!
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Памперсы! А, що це? Дискотека страшна. Тун-тун-тун-тун. І ще давайте подивимось, наприклад, на оцей український. О, це дуже класна реклама. Якщо вона вам попадається, то складайте оці пазли. Вони дуже легкі, а коли ви складете, то ви моментально зможете пройти. Вау! Український хорор! Український хорор! Український хорор! Спрунки стали українцями. Блін, ма! Ну, мама, ну, мама!
Відео знімаю. Пим, пум, пим, пум, пим, пум, пим, пим, пум, пим, пум, пум, пим, пим, пим. Болію. Но все-таки гра класна.
Агов, маля, не знав, що ми тут?
Знаю, чи це я рекламирую цю чи ні.
Поглянь, ці шари м'якенькі, мов хмаринка. Ці поглинальні подушечки м'які, мов ягнятко.
Но я вам советую пограть. Можна пограть в кіно. Я хочу в 10-ту фазу. О-о-о. Кстати, давайте покажу вам всіх тут. Орен. Ну, мне интересно. Реди. Теж не интересно. Клокер уже інтересніше, він якась пила. У нього три оцих штучки і три палки. Ханбот. Теж інтересна задумка. Три екрани, лице, хоррор. І музичка. Качає. Не интересно. Що це за Грін із Rainbow Friends? Так. Давай, мочи. Мочи. О, мурчить. Все, тепер іди в жопу. Лице плоске. Ну, тільки не реклама. Апдейт. А! Куда я повіз? І... Ну, це можна і позадротничать. Но не, я не такой.
Чого у нього мозги? А, точно. Сверкає, сверкає лампочка. Давай. Рычи, горчи. Ротиком мычи. Что за звуки открывания сундука взломанного? Ля, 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 ля. Куда ты геликоптером улетаешь? Мечом просто. Гелікоптер у нього теж. Лисий! Побрився на лисо. Лише чотири косинки. Дерево лисе. Ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Від Нігея. У, У, А, А, І. Так. Ти не оцей сірий чел. Так що не надо нам тут. О. Давай уже. Говори, щоб ми тікали. Стрімаки. Улыбочка. Я же без того всього нашого доброго. Давай, співай, діб. Співай быстрее. О. Чо, чо? Умничка поспівала. Ось я не знаю. Я ніколи не использую цю Пінки. Що ти нам вищиш, не вищи. А чого ж Джевіном так по злому? Мені жалко Джевіна. Нормальний був парень. Ми убивали його довго, а тут щось з ним пішло не так.
Для мереживних і стрибучих. Усі бестселери для твого волосся. Все для
Ого. <coughs> Що це за пульс? А тепер співайте давайте. І ти теж співай. І ти теж співай. Співай давай. Ля-ля-ля. Не воняешь. Короче, на всім бай-бай. Так я забув сказати, якщо ви нажмете на заново і у вас буде хоча б один там спрунки, то у вас буде реклама. Піу. Говно. Піу. Піу. Так. Так що знайте. На всім бо.